Доброго всім дня, ранку гарного чи вечора. І сьогодні в нас в програмі сушарка для продуктів. Ми вже сушили яблука. Я їх запакувала в пакетики, ще їх можна пакувати в банки. Вони трішки виходять такі липкуваті, коли я їх пакую. Ми їх сушили в залежності від того, наскільки вони товстенькі, їх треба сушити 8, а то й 16 годин. Ну, як які, треба дивитись по ситуації. Ці ніби якісь сухіші, ці якісь, мені здаються, ще м'які. Можливо, їх ще треба подосушити. Це от сливочка, а це алича. І ось так ми зараз будемо запускати цей апарат. Хочу показати вам кришка. Ну, типу, воно легко миється все. І є таких 4 шари. Ми поклали зараз 3. І вже досушуємо. Вони вже майже такі тверденькі, майже зовсім висохли. Це щось капнуло, і я одразу не витрила, і воно в'їлося. По суті, це такий фен. Є з підігрівом, є просто без підігріву, може бути режим. І додається по 2 години, йде по 2 години. Так, отут це Saturn фірма, ми його вмикаємо. 1 холодне повітря, 2 тепле повітря, 3, 2 години, там 4, 6, 8. Зроблено в Україні Saturn. Воно трошки перегрівається, коли його весь час тримати, тому ми періодично виключаємо, воно трошки ніби вистигає і ще досушуємо. Так, і можна сушити тут різні продукти. Коробочкою гралися діти, так що це таке не зважайте. Ми бачимо овочі, фрукти, гриби. Актуально. Казали, цього року треба збирати гриби і сушити замість м'яса, будемо їсти. Горіхи можна сушити, підсушувати, ягоди, хліб, рибу в'ялити, м'ясо таке в'ялене, ніби як зелень і лікарські трави. От. Я планувала здебільшого використовувати для лікарських трав, фруктів, грибів, шипшини. Ну і, в принципі, все. Горіхи, мабуть, теж непогано, але це вже без шкірочок, я так розумію, горіхи треба сушити.
Так. Ми випробували. Трохи тягне електрики. За 2 години тягне десь зо 3 кВт, бо я <laughs> засікала. 2-3 кВт тягне за 2 години. Але працює. Я боялася, щоб воно не попліснявіло, хотіла перевірити. Ні, можна і аличу засушувати, і сливки. От в нас є чорнослив, можна спробувати. Хоча, мені здається, це вже трошки забагато я зробила, перестаралася. Так, тому ось така штука. Якщо у вас, звісно, є там якесь горище, тепле якесь місце, суха гарна погода, то це прекрасно, якщо воно сохне. У мене, наприклад, шипшина не сохне, бо це вже зазвичай восени я її збираю. Гриби ми сушили, але це треба, знову ж таки, замотувати в якусь сіточку, щоб нічого туди не залізало в сухе місце. То от такий швидкий варіант, я давно хотіла, і мені поки що подобається. Подивимось, як воно витримає зиму. Кажуть, ще в баночку треба його так надійніше, щоб не попадала волога і не попадали ніякі комашки. Що ж, от така в мене зараз справа. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Будьте здорові, бувайте!
Зараз буде.